Дивіться в сьогоднішньому відео. У мережу потрапили фото чоловіка Наталі Могилевської, який він має вигляд. Також Ольга Фреймут повернулася до України разом з двома доньками. І крім цього, Камалія вперше розповіла, що у неї був рак, два викидні, а також вона назвала причину, через яку не розповідає своїм донькам про розлучення. Це Марс та зірки. Поїхали! Під час святкування 49-річчя відомої української співачки та телеведучої Наталі Могилевської, яка протягом тривалого часу майже не розкривала деталей свого особистого життя, у мережу потрапили кадри з її чоловіком Валентином. Блогерка Наталія Городова, що була присутня на урочистому заході, опублікувала відео, на якому обранець зірки вітає її з тортом. У своєму інстаграмі підприємниця вирішила поділитися приємними спогадами, зафільмованими наприкінці радісного дня. На камеру її телефону потрапив зворушливий момент, коли коханий артистки приніс її улюблений десерт із багатьма свічками, аби жінка загадала бажання. У соціальних мережах Наталя Могилевська зазначила, що цьогоріч її день народження пройшов у колі найближчих людей. Ми вирішили відсвяткувати мій день тихо, сім'єю, на нашій затишній терасі. Тато готував м'ясо, діти дарували мамі сюрпризи, а мама їм подарунки у відповідь. І також близьке коло теплих друзів, які, на відміну від всієї країни, знали про мою сім'ю вже 2 роки і нікому про це не розповіли. Незважаючи на те, що народна артистка України розповіла шанувальникам, що перебуває в щасливих стосунках із обранцем Валентином, із яким усиновила двох дівчаток, зірка надає перевагу не розсекречувати деталі особистого життя. Шанувальники творчості знаменитості декілька разів бачили взаємодію щасливої пари у соцмережах співачки, проте обличчя чоловіка залишалося поза кадром. У одному із своїх дописів телеведуча зазначила, що її коханий проти якихось його фото в інтернеті, а вона підтримує його позицію. Попри те, що Наталя Могилевська намагається якомога менше висвітлювати особистість свого обранця у мережі, вона відверто завдячує йому за можливість мати гарну та міцну сім'ю. Співачка присвятила коханому пісню, яка стала для нього сюрпризом. У мене день народження кожен день, тому що поруч ти. Я вдячна Богу за тебе, мій коханий, за наших дітей і за те, що ми щасливі, написала виконавиця у своєму інстаграмі. Друзі, чи поважаєте ви творчість Наталі Могилевської? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі.
Українська ведуча Ольга Фреймут приїхала з Великої Британії до України. Так, на батьківщину Ольга повернулася з молодшою донечкою Євдокією. Принаймні, саме з нею ведуча опублікувала кадри у своєму фотоблогу. Родина зупинилася у готелі у Львові та показала, як минув їхній сніданок. Зокрема, молодша донька знаменитості, яка цікавиться етикетом, поділилася новим правилом для підписників мами: «Я буду їсти бульйон, тому що гострі ложки призначені для того, щоб їсти бульйони та борщі, а круглі ложки для того, щоб їсти супи та пюре». Водночас, хоч і окремо від родини, проте також в Україні перебуває і старша донька Ольги Фреймут, 18-річна Злата Мітчелл, зараз насолоджується літніми канікулами у Києві. У столиці вона зустрілася зі своїми друзями і відвідала декілька улюблених закладів. У своєму інстаграмі старша донька ведучої також опублікувала фото київської будівлі, на балконі якої сидять закохані, і залишила геолокацію міста. «Київ – така любов», – ніжно написала Злата. До речі, як ви вважаєте, чи варто було Ользі Фреймут повертатися після свого від'їзду з України? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Українська співачка Камалія дала відверте інтерв'ю Славі Дьоміну, в якому розповіла страшні подробиці свого життя. Виявляється, що 4 роки тому знаменитість пережила онкологію. На щастя, лікарі вчасно виявили захворювання, завдяки чому артистка змогла побороти хворобу. Я пережила онкологію грудей 4 роки тому, але дуже вчасно її знайшли і помітили. Там, де була пухлина, у мене була перша стадія. Я пережила хімію в таблетках, операцію і опромінення, зізналася співачка. Також Камалія розповіла, що пережила клінічну смерть. За її словами, у неї з дитинства були проблеми з нирками, які її призвели ледь не до трагічної події. У мене також була клінічна смерть. У мене з дитинства були камені в нирках. Я продовжувала їздити на концерти, а камінь заблокував мені нирку, та вона відмовила. Я 2 місяці пролежала у клініці та дуже сильно намучилася, розповіла Камалія. Також Камалія вперше розповіла про непростий шлях до материнства. Виявилося, що вона пережила 2 викидні на пізньому терміні вагітності. Артистка зазначила, що було важко змиритися з втратою дитини, проте її дуже підтримували близькі люди, друзі та чоловік. Допомагали також медитація, спорт та відпочинок. Мені лікар казав, що потрібно не зациклюватися і не думати про це, тому що коли дуже сильно хочеш, то нічого не виходить. Я одразу занурювалась в роботу та нагружала себе, плюс коні, змагання, пісні, кліпи, виступи, розповіла Камалія в інтерв'ю Славі Дьоміну. Та коли співачка завагітніла знову, то хвилювалася, що знову не зможе виносити та народити дитину.
Я боялася радіти, а мені лікар сказав: от живи так і нічого не бійся, буде, значить буде, не буде, будеш пробувати ще. У Захура є діти від першого шлюбу, і він казав, що особливо не хоче дітей. А мені дуже хотілося дитину, хотілося реалізуватися. Коли ходила вагітною, то було до останнього страшно. Але я постійно була на зв'язку з лікарями, все було під контролем, додала Камалія. До слова, зараз 10-річні доньки співачки та пакистанського бізнесмена Мохаммада Захура Арабела та Мірабела живуть в Великій Британії. Там вони навчаються у престижній школі. Крім цього, Камалія зізналася, що не розповідає донькам про розлучення з їхнім татом. За словами артистки, ініціатором такого рішення був її екс-чоловік. Вона згадала, що Захур не вперше воліє приховати правду про своє життя. Так, наприклад, коли він познайомився та почав стосунки з Камалією, то не розповідав про це своїм дітям від першого шлюбу. 8 років у наших стосунках він ще робив вигляд перед своїми дітьми від першого шлюбу, що вони з їхньою мамою подружжя, щоб не травмувати, розповіла Камалія в інтерв'ю Дьоміну. Тому і зараз, після другого розлучення, чоловік вирішив зробити так само з доньками Арабелою та Мірабелою. Артистка підтримала його позицію і пояснила це так. Захур мені заборонив зовсім про це розмовляти з ними. Думаю, що він боїться за дівчат. Чисто психологічно ми з ними розмовляли на цю тему, і він боїться, що вони не зрозуміють. Тобто тато і мама ніколи не сварилися, було щастя і тут розлучення. Він каже, що вони виростуть, стануть повнолітніми, і тоді ми зможемо їм сказати. Він хоче, щоб наші діти виросли ніби в повноцінній сім'ї. Вони ж так люблять свого тата. До слова, минулого року співачка Камалія та Мохаммад Захур повідомили про розлучення. Вони були разом 20 років. Проте причину розірвання свого шлюбу екс-подружжя не називає. Друзі, а на вашу думку, яка насправді була причина їхнього розлучення? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.